Друзі, привіт! У нас починається пленарний тиждень, він буде, очевидно, кадровим, навіть, я б сказав би, трохи провальним з точки зору кадрів, та й не тільки. А ще в момент запису цього відео, я це записую в чотири години вечора понеділка, це означає, що через буквально декілька годин слуги народу зберуться на засідання фракції, де їм, в принципі, повідомлять все те ж саме, що вже лунає в медіа. Це засідання буде без президента, прийде Юлія Свириденко. В принципі, не переконаний, що явка на засідання слуг буде висока, тому що, в принципі, нічого нового там не буде. І ми, порушуючи нашу добру традицію записувати вам відео після засідання фракції, вирішили записати до, ну, тому що, що зараз ми вам розкажемо все, що відбудеться через декілька годин, що пізніше, ну, немає жодного значення. Тим більше там несеться, комітет не проголосував звільнення Малюка, на Шмигаля буквально в один голос вистачило голосів. Коротше, багато міфології і конспірології, але одночасно є і багато цікавих речей саме по кадрам, про які я вам хотів би розповісти. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми розбираємо ці нестримні кадрові зміни, які нам спочатку анонсував Зеленський, потім має винести на своє формальне засідання «Слуга народу», ну а потім ми вже побачимо в вівторок, середу, можливо, навіть четвер в українському парламенті. Тож, починаємо. Так, для тих, хто пропустив а, всі останні, напевно, новини і багато наших блогів, давайте я коротко розповім, що ж там за кадрові зміни плануються. Отже, пункт номер один. Звільнити Шмигаля з міністра оборони. Пункт номер два. Звільнити Михайла Федорова з посади першого віцепрем'єра, міністра цифрової трансформації. Пункт номер три. Звільнити Василя Малюка з посади голови, відповідно, Служби безпеки України. І на наступний день, відповідно, це буде у нас вже чотирнадцяте січня, призначити на посаду міністра оборони Михайла Федорова, призначити на посаду першого віце-прем'єра і міністра енергетики Дениса Шмигаля, це його четверта чи п'ята посада виходить за каденцію Зеленського, призначити, відповідно, на посаду міністра юстиції, і у нас, ну, десь приблизно півтора-два роки вакантна була посада голови фонду держмайна, на неї є один кандидат, цей кандидат голова економічного комітету, комітету Дмитро Наталуха. Ну, коротше, три звільнення, чотири призначення. Тут давайте одразу перед тим, як ми перейдемо до, напевно, найбільшої інтриги, це звільнення голови Служби безпеки України, особливо після невдалого голосування на комітеті, давайте я коротко поясню, в якому атмосфері, в принципі, починає парламент пленарний тиждень. І нагадаю, він починається з тринадцятого січня і буде тривати до п'ятнадцятого січня. Це по факту, ну, можна сказати, достатньо, ну, показовий буде тиждень з точки зору, як працює парламент, особливо після всіх новин, які приносили НАБУ. Отже, історія виглядає наступним чином. В парламенті і до цього були проблеми з голосами. Після обшуків НАБУ двадцять сьомого грудня проблеми тільки збільшились. Як е, буде голосувати Рада, ніхто не знає. Е, там планувалося, і взагалі ми мали б це зробити, багато законопроєктів з міжнародних вимог, і я вам про це блоги записував коротко, це і оподаткування платформ, і скасування пільг на посилки. Я не вірю абсолютно, що зараз голоси на такі важливі закони знайдуться в принципі. Ну, щонайменш, от в тому стані, в якому знаходиться Верховна Рада. Але повертаємося до кадрів. Отже, по кадрам із перерахованого мною не так багато проблемних рішень. Я би їх, ну, напевно, виділив півтора. А проблема номер один – це історія по Малюку, і вона має вже, очевидно, політичний е- характер, причому внутрішньо політичний серед слуг народу так само. Друге – це історія по Шмигалю, теж окремо про неї скажу. Всі ці проблеми, відповідно, вскрилися на одразу в першому засіданні Комітету з питань оборони, в якому більшість комітету складають слуги народу, а також, ну, скажімо, представники груп і фракцій, які дуже схильні підтримувати слуг народу. Але, тим не менш, в новинах ви, скоріше за все, з посиланням на мене чи на членів комітету побачите, що комітет не підтримав звільнення Василя Малюка. Що це означає, я вам трохи детальніше зараз поясню. Коли президент вносить подання, воно спочатку йде в комітет, відповідно, комітет профільний, тут це комітет з питань національної безпеки і оборони. Після цього з рішенням комітету ця постанова виноситься в залу. Чи можна винести постанову про звільнення чиновника без рішення комітету? Я би сказав, що ні, і навіть посилався би на регламент, але, ну, політичні реалії, відверто говорячи, трохи інакше, тобто, ну, можуть. І головне рішення – це не рішення комітету, а рішення, відповідно, зали українського парламенту. Але ось цей етап на комітеті, він дуже показовий, тому що він, ну, показує настрої. І не дивлячись на те, що Комітет з питань оборони і національної безпеки, він завжди був з переважним голосом слуг народу. В ньому завжди була, ну, відповідно, більшість провладна. І саме тому, наприклад, закон про олігархів втягнули через цей комітет. Але в При всьому тому, сьогодні в комітеті голосів на відповідно таке рішення не вистачило. Чому не вистачило? Тому що за нашою інформацією і, відповідно, як повідомляють самі члени комітету, лише сім слуг народу проголосували за таке рішення, а шість виступило проти, два ще утрималось. Тобто вісім, ну, не підтримали рішення. І, відповідно, якщо дивитися формально, комітет не рекомендував звільняти Василя Малюка. Тут я зроблю важливий дисклеймер. Це абсолютно не буде заважати слугам народу де-факто винести це питання на голосування, набрати на нього двісті двадцять шість голосів і, відповідно, в результаті звільнити Василя Малюка. Але ось як сигнал, причому сигнал, ну, всім іншим колегам, в першу чергу, від комітету профільного до <laughs> зали Верховної Ради, ну, це, очевидно, такий сигнал поганенький. В чому проблема? Проблему, ну, якщо, знову ж таки, по Василю Малюку, їх три. Перше, це те, що, ну, так ніхто і не пояснив, чому його звільняють. Я не є фанатом ес бе у, як ви знаєте, і достатньо часто їх критикував, але, ну, мені навіть самому важко зрозуміти, якщо є претензія по Василю Малюку конкретно за НАБУ і САП, тому що вони там робили обшуки, то тому чому зараз звільняють? Якщо, відповідно, у нас е, є претензія по військовій частині, ну, теж, напевно, треба було б їх пояснити. Це така ж сама, в принципі, логіка у більшості народних депутатів і, напевно, і у більшості суспільства, особливо тих, хто слідкують за історією з ес бе у. Питання номер два. Це як це було зроблено з точки зору технічно. Ви, напевно, знаєте, що Василь Малюк зараз відсторонений по факту, чи пішов на якийсь незрозумілий крок щодо свого присутності як голови ес бе у, і президент одним указом змінив підхід до того, що він може визначати тимчасово, тимчасово виконуючих обов'язки голови ес бе у. Друге, призначив тимчасово виконуючого обов'язки Євгена Хмара, який по факту зараз, ну, от де юре є начебто за логікою президента керівником Служби безпеки України. В чому тут проблема? Знову ж таки, не зупиняючись на постаті самого Євгена Хмара, реально про нього чув багато гарних відгуків, він очолював Альфу, ну і достатньо багато зробив крутих операцій. А тут історія про те, що згідно Конституції єдиним органом, який може звільняти голову ес бе у і призначати відповідно замість нього іншого, це є парламент України. В, відповідно, в законах України давно передбачено порядок, якщо раптом звільняють голову ес бе у або іншу посаду, або, ну, відповідно, щось трапляється, як визначаються виконуючі обов'язки. Варіанта, де президент кого захоче, того і призначить виконуючим обов'язком, абсолютно немає. Це порушення Конституції, порушення законів. Можна довго сперечатися, чи треба, чи не треба тут посилатися на закон про воєнний стан, але, ну, ще раз, навіть в цьому законі про воєнний стан абсолютно немає повноважень у президента робити такі рокіровки. Це повна нівеляція Конституції і законів. Тут, ну, мені здається, що важко з цим юридично сперечатися. І тому, ну, це парламент бачить як чергову спробу президента, ну, якось на себе перетягнути частину повноважень українського парламенту, що, очевидно, ніхто президенту тим більше зараз давати не хоче. І пункт номер три. Це історія про те, що зараз пропонується тільки звільнення голови Служби безпеки України без, відповідно, призначення. І тут є різні теорії. Прихильники влади вам скажуть, що, ну, так ж було і по Василю Малюку, він був виконуючим обов'язки після того, як звільнили Баканова довгий час. М-м, прихильники, скажімо, теорії, яку я теж вірю, вважають, що це хитра гра для того, щоб голова Служби безпеки України був в підвищеному стані і взагалі потім говорять, що сам президент може внести якусь іншу кандидатуру. Тож, відповідно, український парламент говорить, ні, ні, так не буде, ви якщо звільняєте, то давайте одразу і подавайте нову кандидатуру. І в комплексі, особливо під час війни, ми тоді можемо призначити людину на те, що називається тверду посаду, де у неї будуть свої повноваження, і, ну, відповідно, ми під час війни будемо мати голову Служби безпеки України, а не, як ви любите, по всім іншим органам робити виконуючі обов'язки. І ось вся ця квінтесенція, вона зібралася в комітеті, відповідно, з питань національної безпеки і оборони, який, незважаючи на наявність більшості, ще раз вісім на сім проголосував проти подання президента, що, відповідно, ну, якщо не закриває доступ до зали парламенту, то, відповідно, є таким політичним сигналом. За моєю інформацією, зараз немає голосів на, відповідне, таке звільнення в конкретно вівторок, тринадцятого січня, в залі парламенту. Якщо це питання винести, скоріш за все, воно може провалитися. Але я переконаний, що зараз, відповідно, Давід Арахамія і всі інші будуть бігати і терміново збирати голоси. Тож, ну, мені здається, що в результаті це буде достатньо показова історія, наскільки у них це вийде. Окрема історія по Шмигалю. Там інтриги менше, і, відповідно, ну, людина сама написала заяву про е, звільнення з міністра оборони, він переходить на іншу посаду, не проти, хоч не думаю, що і у нього хтось і питав це, але, ну, очевидно, тут якби важче, напевно, цей е, пункт якось комунікувати. Але Незважаючи на це, буквально в перевагу в один голос, вісім на шість, комітет з питань оборони все ж таки підтримав ось таку заяву Дениса Шмигаля. Чому? Тому що багато, відповідно, народних депутатів з комітету вважають, що Шмигаль був непоганим міністром оборони і, ну, очевидно, теж для них незрозуміла от така ротація після достатньо короткого перебування на посаді міністра оборони. Я розмовляв з декількома людьми, які представляють владу, які представляють опозицію в комітеті, думки, яким я чесно довіряю. Я, відверто говорячи, був приємно вражений, що у них був гарний відгук по Шмигалю щодо його залученості в процес Міноборони і, відповідно, ну, я розумію комітет, тому чому вони не дуже сильно хочуть його звільняти. Одночасно у них було на минулому тижні заслуховування і Шмигаля, і, відповідно, Михайла Федорова одночасно. Я так розумію, що все одно, ну, це рішення буде підтримано, відповідно, у вівторок, тринадцятого січня. Шмигаля все ж таки знайдуть голоси, щоб звільнити. Ну і, відповідно, я думаю, що чотирнадцятого січня Михайла Федорова і Шмигаля призначать на міністра оборони і першого віце-прем'єра з питань енергетики так само. Щодо інтриг, які теоретично могли б бути ще на фракції «Слуга народу». Це дві речі. Перше, це історія про міністра юстиції. Там ще нещодавно була умовна дискусія, чи це буде заступниця Офісу президента з питань правових, це Ірина Мудра, чи голова правового комітету Денис Маслов. З фотографії з кабінету Буданова ми зрозуміли, що Ірина Мудра зняла свою кандидатуру, вона залишається, наскільки мені відомо, її попросили колеги по Офісу президента залишитись. Вона залишається заступницею голови Офісу президента, відповідно, Буданова, а Денис Маслов залишається єдиним кандидатом, якого комітет рекомендував до цього на посаду міністра юстиції, тож очевидно, що там, ну, голоси так чи інакше знайдуться. Не думаю, що ще раз там буде якась інтрига. А ось інша проблема, це якраз буде, знову ж таки, по процесу призначень в кадрових рішеннях з боку фракцій. Факт тому, що я вам декілька разів це записував, і, якщо не помиляюсь, перше це вкидував в інформаційний простір про те, що коли відбувся Міндічгейт, президент Зеленський, потім, відповідно, Давід Арахаміч говорили фракції, що, ну, тепер процес по обранню міністрів буде наступний. Комітет вносить кандидатуру, її, відповідно, далі мають схвалити у фракції президент і Кабінет міністрів, після цього, ну, виносять як подання від коаліції на голосування. Як ви розумієте, по Шмигалю з Міністерством енергетики була зовсім-зовсім інша процедура. Просто президент викликав і повідомив Шмигалю, що він тепер міністр енергетики. Точніше, запропонував йому крісло голови ер ен бе о, він відмовився, запропонував йому крісло Міністерства енергетики, він відмовився, потім йому сказав, ну окей, давай тепер будеш першим заступником Свириденка і міністром енергетики. Шмигаль з третього разу погодився. Все як має бути в добрій українській традиції. Тож, комітету з питань енергетики, ви, як розумієте, в цій схемі не було. І, ну, схемі, окей, в цій формулі, буде правильно так сказати. І, відповідно, ну, не те, щоб у них а, після цього, як і у багатьох слуг народу, не залишилося осадочку і питання, а чому нарушена, порушена процедура, про яку буквально місяць тому оголосили як якийсь компроміс фракцій. Чи вірю я, що слуги народу після цього не проголосують? Очевидно, ні. Чи вірю я, що це, ну, створює додатковий, умовно, тертя між слугами і президентом? Очевидно, так, особливо після всіх обшуків НАБУ, які і так зменшили наявність голосів у Банковій в навіть своїй фракції. Тепер ще одна показова історія – це, відповідно, вакантна посада, яка, скоріш за все, по результату тижня з'явиться в уряді. Це міністр цифрової трансформації. Михайло Федоров був умовно людиною, яка найдовше була в уряді і займала цю позицію. Він переходить, відповідно, зараз в на посаду міністра оборони, і, ну, нам треба теоретично міністр. Так ось, поки кандидатуру вносити не буде. Буде виконуючим обов'язки його заступник Саша Борняков, я його добре знаю, ми з ним багато працювали по є-резидентству і по іншим проєктам, але його не виносять на голосування. Знову ж таки, тому що зараз, станом на зараз, у влади не є немає достатнього розуміння, чи вистачить голосів в такому українському парламенті. Тож, очевидно, сьогодні це питання буде поки підвищено, ну, напевно, буде чекати кращого часу. Ось приблизно я вам зараз розповів все, що буде відбуватися на фракції «Слуг народу», де Юлія Свириденко буде знову ж таки розповідати якісь байки народним депутатам, тим небагатьом, які прийдуть, і сказати, що тут є десь інтрига, заради якої треба за цією подією слідкувати. Ну, відверто, мені здається, якщо вона є, то я вам про неї розповів. Це Малюк і, можливо, дуже теоретично, це дискусія щодо Шмигаля. Окремий блок – це буде фонд держмайна. Мені здається, тут багато можна побудувати конспірології, але ну, не те, щоб було багато бажаючих очолити фонд держмайна, тож Дмитро Наталуха давно на це місце дивився, він навіть статтю нещодавно написав «Українській правді» чи «Економічній правді», яку я читав на цю тему, того, що, відповідно, ну, я переконаний, що фракція його підтримає. На цьому все по іншим голосуванням щодо важливих законодавчих змін. Я переконаний, буде величезна проблема з голосами, що все більше і більше має, ну, якось актуалізувати питання в першу чергу серед е, слуг народу, а, <laughs> а чи залишилась у них коаліція, хоч як номінальна, хоч навіть з їх е, військовополоненими, чи як вони їх там називають. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». До побачення, до нових зустрічей.